Срака в милі, страшно, лячно. Енциклопедія непотрібних історій. Женя, Женя, а що, включи нам фільм. Ми їдемо, ржемо і плачемо. Не розходьтеся, зараз Зеленський ще підійде. Це завжди шоу, коли ми зупиняємося на заправках. Це багато фоток, якихось приколів. Бурштинові якісь бізнесмени подарували мені такий браслет бурштина. Нічого собі, нормально зупинилися. Зупиняюсь на заправці, Вакарчук якраз виходить. Я кажу: о, доброго дня, привіт, привіт, все, заходжу. А там заправка стоїть. Тільки що вийшов Вакарчук, заходжу я. Вони такі стоять, я розумію цю ситуацію, кажу: не розходьтеся, зараз Зеленський ще підійде. Ми з кайфом фоткаємося зі всіма людьми. Ми заради цього і працюємо, щоб вони нас впізнавали, за нами слідкували. Ми ніколи не цураємося, завжди робимо стільки фотографій, скільки нас просять. Просто можу так пройтись так по всім. Дімон Танк сидить на передньому пасажирському місці і в основному хропить. І він так абстрагується трошки, нібито у нього свій автобус, свій транспорт, ніби тут, знаєш, таке скло, через яке він нічого не чує, що тут відбувається. Але періодично може щось повернутися і ляпнути таке, що всі заржуть. Ганчик Женька – це комп'ютерний центр управління польотом. У нього всі пульти, бо у нас тут багато пультів, всі, якщо що, звертаються до Ганчика, тому постійно його дергають. Навіть якщо він хоче поспати, все одно ніхто не знає, як воно все вмикається. Женя, Женя, а що, включи нам фільм? Та що, господи, Буля завжди укутується в теплі ковдри, навіть якщо всім іншим жарко. Ну там, до речі, у неї такий островок кліматичний, <laughs> тому що тут дує задній, там дує передній, вона от десь всередині, в центрі до неї не доходить і холод, і тепло. Бережок – це енциклопедія непотрібних історій. Заводиться з півобороту і починає розповідати, причому складно розповідає з датами, з прикладами, там, зі зв'язком там, в історії там, і так далі. Причому паралельно на айпаді грається в якусь стратегію, От, і щось може ще нам там малювати. І у нього оце ла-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 ла. Причому ніхто не просив. Я ще жодного разу не чув, щоб сказав: "Саня, розкажи нам історію". Він сам включається, от, і виключити його от, ну, складно, ну, тільки ковдру так, ну, накриває от, просто, і він затухає. Я намагаюсь іноді вкинути щось в якусь дискусію. Мені цікаво, що яка у них думка на ту чи іншу там, чи подію, чи парадокс, чи новину. Спочатку один відповідає, тут хтось добиває, там хтось кричить ще якийсь жарт. І такі міні-розгони, міні-дискусії відбуваються. Я таке люблю вкидати. Євгеній Михайлович — людина, яка слідкує за часом, точністю, логістикою пересування, щоб всі були вчасно, щоб всі вийшли з готелю в назначений час.
Якщо можна, то. Історія, як.
Понукає, там, моралізаторствує. І всі його бояться. Бояться запізнитися, тому що бабка почне вонять. Ліля у нас новий гость в цьому бусі, вона тихенька, просто їде, рже, з нами підтримує. Мотря, ієрихонська труба, коли вона починає сміятися, хто спав, хто не спав, всі прокидаються. О, чутно сміх, я думаю, через подвійний склопакет, навіть через нього чутно на вулицю. І якщо Мотря починає заходитись в сміхоістериці, то ми їдемо, ржемо і плачемо, тому що це неможливо зупинитися. Ну і Мотря — це попісять кожні 15 хвилин. Назар, ми його називаємо суєтолог, завжди думає про щось, що могло статися, якщо що, і вибачається. Ну, такий, як, знаєте, як слон, який не хоче нічого порушити, розламати. В цілому дуже приємний чувак, який включається в будь-який розгон і теж навалює гумору так нормально напалмом може навалити. Просто дрихнуть без задніх ніг, в ідеалі спа якийсь чи банька, просто the best way. Кращого способу не знаю.